А сьогоднішній, як з'ясувалося, багато в чому центральний матч Кубка України. Дуже цікавий матч Дніпро - Чорноморець, але спершу згадаємо більш свіжіший поєдинок в пам'яті, ніж всі інші. Перші матчі чвертьфіналу Кубка України. Перший поєдинок Чорноморця та Дніпра, який відбувався минулого тижня. Відбувався він на стадіоні «Динамо», господарями в ньому були футболісти Чорноморця. Після першого тайму безгольового у таймі другому на полі з'явилися Руслан Ротань та Євген Коноплянка, і набагато веселіший футбол Дніпро показало. Хоча перший м'яч, ну він тут просто <laughs> парад, каскад незрозумілостей, помилок і нереальних взагалі якихось речей. Стійка, спина воротаря, потім добивання того ж футболіста, який пробивав, поки всі інші дивляться.
Что-то он непонятно.
І врешті-решт Євген Паст помилився і випустив м'яч у власні ворота. Отакий гол забили дніпряни, один з найкурйозніших голів сезону, безперечно. Потім забили з пенальті. Євген Селезньов відзначився і встановив свій черговий бомбардирський рекорд
Молодец.
в сьогоднішньому матчі. В тому, в попередньому матчі забив два нуль. Після цього стало зрозуміло, що дніпряни можуть і, напевно, все ж таки заб'ють ще. На останніх хвилинах відбувся ще один забитий м'яч після зразкової комбінації контратаки.
Да, здесь вообще уже Черноморец рассыпался.
Ну да, бросили играть.
Да, здесь уже и бросили играть.
Ну, знову ж таки, молода команда, про яку ми ще зараз поговоримо на основі сьогоднішнього поєдинку. Важкувато їй було. І отут, подивіться, скількох гравців обійшов Роман Безус. Це такий коронний ще полтавський стиль.
Наконец-то Безус э, проснулся, <laughs> скажем так. Ну, абсолютно так он играл в Полтаве.
Накрутити всіх, обіграти,
Ну да.
Ну да.
забити м'яч. Роман Безус, прекрасний гол був забитий, стало зрозуміло, що чотири нуль. І питання було тільки, от головне питання з сьогоднішнього поєдинку, який буде склад у Дніпра, який буде склад у Чорноморця, ми приблизно розуміли, оскільки там варіантів небагато у команди молодого старшого тренера Олександра Бабича, в принципі, і футболісти молоді, вчорашні дублери. Ну от склад Дніпра на сьогоднішній матч, він багато в чому здивував, оскільки вийшов дебютант Олександр Васильєв, багато було потенційних дебютантів у запасі. Капітаном команди був Євген Чеберячко, у нападі вийшов Нікола Калініч. Цей матч ви одразу перед нашою програмою мали можливість дивитися на телеканалі два плюс два. Е, в принципі, ще, ще не вляглися ті емоції того поєдинку, але я скажу, що у нас дуже багато є що цікавого додати. Перший м'яч дніпряни забили е, з офсайду. Офсайд був, е, хоча прямим ударом залетіли, знову е, м'яч пас невпевнено зіграв, але кілька гравців дніпрян було в офсайді. Це момент Шахова на двадцять п'ятій хвилині. Грали команди на стадіоні «Метеор».
щоб поберегти газон Дніпро-арени, але от газон стадіону «Метеор» ми бачимо теж не в найкращому стані. Чорноморець контратакував, один з найкращих от, от таких моментів було. Це ще при грі одинадцять на одинадцять у першому таймі.
Ну да.
Близніченко вибив е, м'яч після прострілу Слінкіна. Чигринський контролював е, нападника Чорноморця Яворського, молодого нападника дев'яносто четвертого року. І от пара Чигринський-Яворський, вона в другому таймі про себе ще нагадає, і ми побачимо все, все що з ними там сталося е, в їхніх епізодах.
Да. <laughs> Посмотрим.
Калініч. Калініч в своєму стилі пройшов, спочатку момент не реалізував, але потім в продовженні атаки Євген Шахов забив м'яч один нуль. Максим.
Ну, я бы Лаштувку отметил для начала.
Да, какую передачу дал, да?
Э, Как э, отдал в зону такую, причем видно, что зрячую.
<laughs>
И, ну, потом Калинич, конечно, э, сделал много. Ну, и в конце концов все, все решил Шахов, э, который про- провел не- неплохой очень матч.
Ну тут Слін, Слінкін невдало вибив.
Женя был нацелен на ворота, больше всех, наверное, с Калиничем вместе э, били по воротам. Ну, в общем, можно отметить э, всю группу атаки в этом эпизоде.
Бруно Гама пробив штрафний.
Там в- тоже у Днепра, наверное, все эти, в- все полевые игроки били штрафные сегодня, по-моему, не?
Не вдався йому перший матч. Ну, хороший момент от, е, себе перевірити. От перевірити в таких моментах, коли здається, що реалізувати набагато легше і простіше.
Ну да, здесь сами себе уже Черноморец начал привозить.
От
Ну, если бы забили второй, думаю, что там было то же самое четыре пять было бы, наверное.
багато, багато попривозили. Гречишкін віддав тут на Бруно Гаму результативну передачу. Тайм другий. Довгий пас Чигринського на Калінича. Калініч е, попав в свою стихію, зрозумів, що він сильніший за цих захисників в багатьох єдиноборствах.
Ну да, и пространство, именно в свободные зоны. Он предлагает себя в свободные зоны, а там уже преимущество, да, корпус, скорость,
Ну і далі корпус поставив. І далі корпус поставив.
Опыт, который оттер э, и побежал.
опыт, да.
І от подивіться, от зараз епізод з вилученням Дмитра Чигринського, пауза. Ми зараз побачимо на повторі, що сталося. Суддя Юрій Вакс до, е, дав дограти цей епізод, дограти цю атаку. Е, а, атака нічим не закінчилася, і потім йому підказали.
Он сам, наверное, не видел. Я думаю, что ему подсказали.
А підказали от що.
Подсказали. Да.
Дмитро Чигринський
Да.
Яворському дав е, копняка.
Здесь.
Ну, це можна називати по-різному. Давайте називаємо це копняк, але подивіться, що сталося. Дмитро Чигринський.
Ну да, а здесь,
Он сразу изме-
Андрію,
да,
извинился, объяснил, скорее всего.
захисник, якого помучив нападник. Так, він вибачився. Дмитро Чигринський вибачився одразу, це було чути в трансляції. Коли він е, йшов до...
ну да,
проходив лавку запасних Чорноморця, він вибачився. Ми той епізод ще обов'язково поговоримо, але обговоримо, але от зараз як факт. Аналізуємо: червона картка Чигринському на п'ятдесятій хвилині і червона картка дебютанту Васильєву на п'ятдесят четвертій за, знову ж таки, на Яворському.
на пятьдесят три, <laughs> да, четвертый. Но он сегодня так э, потерзал защитников.
Яворський.
Вот.
По факту. По факту потерзал.
По факту, да, со своей настырностью такой, неуступчивостью. И здесь правильное решение.
І в дев'ятьох з п'ятдесят п'ятої хвилини дніпряни грали дев'ятьох. От
Но здесь мы к- как-то и ожидали, что все-таки Черноморец э, как-то сможет в таком преимуществе, да, есть.
у нас є приклад, нещодавній приклад на найвищому рівні, так, на вищому рівні Генгам Динамо.
Да, Динамо, да.
Вам, звичайно, було важче. Тому чекали щось приблизно, е, що Чорноморець піде в атаку. Піде в атаку хоча б якимись більшими силами. Поки запасні футболісти, ми бачили, і Бойко, і Федецький сиділи на лавці запасних, але Чорноморець максимум от такі штрафні удари близько до своїх воріт не підпускали їх дніпряни. Одразу порушували правила, і матч завершився з рахунком один нуль. І найцікавіше, в принципі, так би матч нам нічого цікавого такого особливого і не подарував. Після нуль чотири, один нуль, такий напівтренувальний поєдинок.
Да, я, я согласен с этим. э, Но опять же, э, получили возможность э, те ребята, которые не всегда попадают э, в основу. И для них это тоже, чтобы Мирон Богданович так и использовал, для того, чтобы все име... или все футболисты были в тонусе.
Ну і вийшов Васильєв молодий, вийшов ще Баланюк наприкінці е, цього поєдинку.
Поэтому,
Ну и вернуться к, к целесообразности двухматчевого проти- противостояния.
Тобто підходять.
То есть во что превратились э, по-хорошему вторые матчи. То есть в, в...
Ну це, до речі, цікава тема для обговорення. Це,
А мы говорили уже как бы в, в предыдущих передачах об этом. Но вот как оно получилось, мы как бы думали, что будет немножко по-другому. Но как получилось, что три команды, получается, да, там из шести выставили, по сути, второй, второй состав.
ну, але то, на то є багато об'єктивних причин. Ну, не зрозуміло, ні, зрозуміло, що регламент цей приймався набагато раніше, ніж стало зрозуміло, що Чорноморець не може грати в себе вдома, Металіст не може грати.
Конечно, я не, не говорю сейчас про причины, я говорю о том, что да, абсолютно верно. Абсолютно верно.
Тут була би зовсім інша історія.
ну да.
На даному етапі ми мусимо констатувати те, що є. А поки, поки ми не перейшли ще до головного епізоду сьогоднішнього поєдинку, послухаємо, от що саме по грі говорили учасники сьогоднішнього матчу.
Мирон Богданович, що скажете по грі? Очікували, що ви багато людей протестуєте сьогодні. Наскільки ви задоволені їхньою грою?
Ну, перший тайм був так непоганий, якщо враховуючи Було важке поле, тому що в Дніпропетровську два дні лив дощ і, ну, важко було грати. Але досить непогано команда рухалась і такий експериментальний склад, ну, але мали повну перевагу, ну, але до вилучення. Пізніше вже як на двоє футболістів стало менше, ну, гра трошки підрівнялася.
Наскільки ви задоволені грою Васильєва, тому що в першому таймі, на нашу думку, він непогано виглядав.
А, для перший раз він досить непогано зіграв, так що, ну, все в його руках.
Хто сьогодні топ лівий захисник в Дніпрі? Це Матос чи це Влад?
Ні, ну, поки що Матос, що він досить непогано виглядав, ну, але й тримаємо в думках і Влада.
Как ты оценишь игру новичка сегодня, Васильева? Вот.
Мне понравился, я ему и после игры сказал, что играл очень хорошо. Конечно, там удаление, ну, это бывает, за, за этого нельзя ругать. Я, я думаю, все, все, которые вышли, все молодые, старались. Тоже Близниченко сыграл очень хорошую игру, как бы, надо так продолжать.
Как вам игралось на стадионе «Метеор», стадионе историческом для Днепра?
Да, как бы, ну, сами знаете, что как бы у нас тоже газон на Днепро-арене не в хорошем состоянии. Сейчас нас ждут, сейчас нас ждет игра с Металлистом, как бы, так э, для нас как бы никакой разницы не были. Ну, хорошо, что пришло там пару болельщиков, как бы, что мы выиграли эту игру, на каком поле играем, думаю, нам все равно.
Що ви подумали після того, як два вилучення у Дніпра? Видно було, що ви змінили характер гри повністю.
Ну, попытались быстро перестроиться, да, изменить немножко схему игры. Не сразу ребята поняли, скажу так, мы не <laughs> отрабатывали э, игру в большинстве, как бы десять против восьми э, в поле не отрабатывали. Ну, где-то, опять же, до кого успели докричаться, поняли, перестроились. В целом моменты, те, которые, полумоменты, которые возникали у ворот соперника, хотелось, конечно, чтобы довести, потому что выходы были и четыре в два, и пять в три. Не хватило, где-то вот эта проблема у нас есть, последней передачи, острого паса и, ну, где-то хладнокровие, скажем так.
Ну що ж, е, момент е, не те, щоб унікальний, але от так от сталося, що в одинадцятьох команда поступилася і практично майже тайм провела одинадцять на дев'ять, але Чорноморець, на жаль, напевно, не зміг забити м'яч, але побажаємо цій команді забивати вже у наступних поєдинках і забивати і в матчах чемпіонату. І, напевно, найголовніше – це готувати цих молодих футболістів надалі.